Привіт! Я вирішила для вас записати таке відео. Сама не знаю чому, але я навіть не готувалася, признаюся. Зазвичай я готую, прописую текст. Зараз мені просто хочеться сказати так, як є, так як я відчуваю в моменті, те, що, да, яка буде наступна думка, хай це ллється так, як потрібно. А якщо ти зараз слухаєш це відео, мабуть, в тебе якась наразі складна життєва ситуація або невизначеність, ти не розумієш, чому життя підкидає тобі такі ситуації, чому так несправедливо, так, ти нарікаєш, чому ти, да, чому я, чому, да, чому це зі мною сталося. Але якщо, звісно, що в стресовій ситуації ти навіть і не звернеш увагу, а, і не зможеш задати собі елементарно, да, питання, для чого мені це потрібно, ти це осмислиш пізніше, а, коли зрозумієш, коли пройде, да, оця, ці, твої, ця шокова подія, стрес, і коли оце все потухне, ти потім прийдеш до себе. Да? Чому з нами трапляються такі ситуації? Тому що Бог, Всесвіт, називайте як хочете, що кому ближче. Для мене ближче Бог. Бог посилає такі а, складні ситуації, щоб ви стали кращими для чогось. Не просто так, повірте, ви все можете витримати у цьому житті, і ви досягнете цілі рано чи пізно. Так, і це залежить від також і вашої і сили волі, і вашої віри, да? Наскільки ви повірите в те, що ви, що ви хочете. Якщо ви постійно чекаєте від когось допомоги, якщо ви постійно надієтеся на когось, да, окрім Бога, то повірте, воно таки буде, нічого у вас не вийде. І я також довго жила чим, цим принципом. Я хотіла, щоб вирішення моєї проблеми наступило раз і одразу, щоб прийшов якийсь, я не знаю, це от хто вирішить всі твої, всі твої проблеми. Але так, так не буває. А, мабуть, ти сам маєш вирішити ці проблеми, взяти відповідальність, так, за своє життя. А, тільки замислися, навіщо ти притягуєш такі ситуації. І це залежить від нашого мислення, в перш, в першу чергу, так? Від нашого сприйняття реальності. Насамперед, неважливо, сьогодні у вас на рахунку на карті триста гривень чи триста тисяч.
В чому різниця? Як ви будете себе почувати в одному і в другому випадку? Тобто уявіть, що сьогодні у вас на картці триста гривень, а завтра триста тисяч. Як ви будете себе почувати? Ну, звісно, що по-іншому, да? Тому що ми розділяємо це маленьке, це велике. Так. Але якщо в моменті ви вже будете сприймати так, що в мене це вже є, повірте, вам легше буде досягати своїх цілей. Ви не будете постійно нарікати на життя і говорити, як в мене все погано, як все, вибачте, хріново. Так, тому ви будете притягувати такі ситуації. Будуть якісь не такі люди, постійні якісь ситуації, якісь сварки, так, ви будете їх притягувати, тому що ви помічаєте тільки це. Було у вас колись, наприклад, вам потрібно щось купити, ну, скажімо, валізу, да? От там стара валіза, мені потрібна нова, так? І ви чомусь, вам здається, що це підказки Всесвіту, так? І ви прямо на кожному кроці бачите ці валізи, або людей з валізами, так? Ну, нібито, що якісь сигнали, да, Всесвіт е, вам е, накидує. Але чому так працює? Це наш мозок? Наша свідомість так працює. Якщо ми сфокусувалися на якійсь е, мислі, на, на якійсь думці, то ми будемо притягувати у ці, у ці думки, тобто вони стають реальністю, да? Тому ми бачимо, е, ну, наприклад, якщо ви мрієте про якусь подорож, то ви просто будете на кожному кроці бачити якісь бікборди а, або рекламу, да, що там про подорож, про яку ви мрієте. Да? Ви будете вічно у цьому «я хочу». А ви зробіть із «я хочу», да, перетворіть цю страх на бажання, тобто, що ви, а що я можу зробити, щоб це реалізувати? І вибачте, дійсно, якщо у вас зараз немає грошей, ви постійно нарікаєте, чекаєте якихось подачок, ну так воно у вас і буде. Ви постійно будете ображатися, що вам чогось не додають, що ви заслуговуєте більшого. Це дитяча позиція, і я також так жила довгий час. Мені взагалі було незрозуміло, чому мені не допомагають. Як? Ну, я ж така бідна, нещасна, ну як, ну, хрупка дівчинка, ну як це? Так, у дітей, запам'ятайте, не може бути грошей, у дітей не може бути е, відносин, нічого не може бути. Це е, позиція, навіть якщо ви дорослий, да, але ви зчитуєтесь як дитина, розумієте? У дітей не буває великих грошей. Ну, якісь будуть у вас карманні розходи, да, як коли нам батьки колись давали, коли ми не могли, да, собі заробити. Або якісь подарунки. Ну, ви вічно будете в цій позиції чекати оцих подарунків. Розумієте?
Тому, коли ви вийдете з цієї, потухне ця стресова ситуація, і ви просто дійсно, чому трапляються з нами такі ситуації? Щоб ми в моменті відчули себе. Тому що в цих емоціях ми втопаємо і розбиваємося дійсно об очікування, які не справдилися, да? Або, тобто ми втрачаємо себе. А коли з нами трапляються такі ситуації, ми починаємо щось відчувати так, що тобто приходимо до свого ж стану, до свого стану тут і зараз. Коли щось трапляється неординарно, ми втрачаємо себе, от, по-, поспостерігайте за собою. Тому що або ми в мислях, в думках про тривогу, або що немає грошей, або взагалі, що все погано, що я буду робити, все караул, кричи, все вообще хріново, всі вокруг погані, друзі погані відвернулися, я тільки одна така хороша. Ну ні, мабуть, ти щось робиш не так. Замислися, що ти робиш не так. Ну, насамперед, все ти робиш так, це твій шлях, щоб ти це осмислив, так, прийняв ці уроки і, вибач, щоб ти підняв свою жопу або підняла свою жопу і почала щось робити. Так це працює. І ти просто потім зрозумієш, для чого життя тебе вивело в таке на дно. Дійсно, мені дуже подобається ця фраза, тільки відчувши дно, ми можемо відштовхнутися і взлетіти вгору, тільки так. Якщо не буде розуміння, що взагалі, із чого ти складаєшся, що ти є. Взагалі, коли тобі вже прийде розуміння, що ти взагалі живий, все ціло, і ти, то повір, ти можеш уже вирішити будь-яку свою проблему. І та вже проблема, потім через деякий час ти будеш згадувати і сміятися, Господи, то це взагалі не проблема була, розумієш? І це наше сприйняття. Насамперед неважливо, да, ти чи, чи як ти сьогодні, ну, в мене з танцями багато метафор, да, як ти танцюєш сьогодні, але якщо ти хочеш зайняти, стати чемпіоном, виграти якийсь крутий конкурс, ну, то повідчувай. Танцюй так, як, як переможець, а не так, як тобі щось чогось не вистачає. Тому ти і будеш це е, да, е, постійно притягувати, що тобі чогось не вистачає ще. Ну, ще б трошки-трошки, так, і я б там виграв. Ну, ні, ну, значить, це ти, це твоє сприйняття. Ти так себе, значить, відчуваєш у моменті, що судді цього, наприклад, не помічають. Тому так і виходить, що постійно там або в фінали не виходиш, або постійно там, я не знаю, да, саме таке образливе для спортсменів, коли це четверте місце, це нібито і на, не на п'єдесталі, а нібито це фінал, так, але е, Тому чому так сталося? Ну, значить, треба дійсно, якщо ви хочете досягнути вашої точки Б, то робіть уже так, нібито у вас оце вже є, якщо і по-іншому буде ваше сприйняття. Насамперед нічого не міняється, ви залишаєтеся собою у будь-якій ситуації, чи ви є переможцем, чи ви не, не є переможцем. Але е, ваше сприйняття може змінити все. Розумієте? Так, звісно, потрібно, так не буває, що просто з неба нам падають якісь дари. Ну, ну звісно, що потрібно працювати, потрібно тренуватися, щоб це увійшло у звичку. Але якщо ви будете постійно жити у страху і стресі, що в мене щось не вийде, у сумнівах, повірте, оце ви будете притягувати. У вас будуть сумніватися. Якщо ви самі у собі сумніваєтеся, то всі оточуючі будуть у вас сумніви щодо вас, щодо ваших проєктів, щодо ваших е- фаховості, це буде так завжди. І неважливо, якою справою ви займаєтеся. Тому, якщо ви дійсно хочете вийти із цієї ями, в якій ви зараз знаходитесь, якщо ви дійсно хочете змін, я запрошую вас на свій вебінар, який я проведу сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль, якраз всі прийдуть з роботи, щоб всі встигли. Якщо ти дійсно хочеш змін, якщо ти хочеш дізнатися, хто ти є, да, от на хвилинку замисліться, да, всі, коли ми були в дитинстві, ми любили мріяти про щось. Але е, з дорослістю, так, коли дорослий соціум на, на нас впливає, звісно, що це потухає поступово. Але що вам заважає зараз включити, да, оцю дитячу мрію і візуалізацію? Да? Тільки діти дуже круто вміють візуалізувати і мріяти. У дорослому віці ми це втрачаємо. Чому? Ви не замислювалися, чому ми втрачаємо це, цю навичку? Насамперед, все у житті можливо, і життя багатогранне, і ми просто за рамками свого розуму і своїх знань навіть і уявити не можемо, що нам може подарувати життя вже завтра або через п'ять хвилин. Тільки замисліться. Тому, якщо ти дійсно бажаєш змін, якщо ти хочеш дізнатися, хто я і що я транслюю у світ, ви знаєте, я запрошую від душі на свій вебінар, де червоною ниттю так я розкажу також і про свій авторський курс «Імідж-терапія», але повірте, це курс більше, ніж просто про імідж, який ви звикли у своїй уяві, да, тримати і розшифровувати, транслювати. Тобто це не тільки про одяг. Це в першу чергу наш внутрішній стан. І повірте, ті знання, які ви отримаєте, базові, просто переверне вашу уяву на сто вісімдесят градусів.
І ви по-іншому будете дивитися на свою ситуацію, на своє життя, що ви хочете, так, як ви притягуєте людей, чому ви притягуєте таких людей, так. Тому від душі запрошую, і це не тільки про стиль, і там і голос, техніка постановки голосу, тому що голос у нас на вербальному рівні ми також зчитуємо, але на дев'яносто відсотків, уявіть, ми зчитуємо невербальну нашу комунікацію, тобто мову нашого тіла. Це просто унікальний курс, якщо ви дійсно хочете змін, то welcome. І запрошую сьогодні на вебінар. Ссылку залишу тут, прикріплю у шапці профілю або за цим посиланням заходьте, тому від душі запрошую. І всім до зустрічі! І, до речі, ще така річ, да, на мені ви можете побачити таку велику брошку від Brosh Style, це моя сама улюблена дизайнерка прикрас ручної роботи. І я не просто так її наділа, так, я дуже люблю, і на цьому курсі ви зрозумієте, так, навіть по типажам особистості, що вам більше підходить, да, з аксесуарів, так. Ми всі, у всіх у нас на слуху такі е, модельєри, да, дев'ятнадцятого-двадцятого століття, як Коко Шанель, Діор, але чомусь всі забувають про е, Ельзу Скіапареллі, яка любила знаходити щось неординарне, тобто якусь цікавинку, якусь родзинку додавати у образи. І це була колаборація перша з художниками Сальвадор Далі, тобто це епоха сюрреалізму. Ви знаєте, яку вона вклад зробила в історію моди? Те, що вона любила е, створювати якісь неординарні речі, які не такі, як у всіх. Якщо Коко Шанель – це більш про класику, про елегантність, так, то Ельза Скіапареллі додавала просто родзинку якусь, да, до речі, брошиці так, також. А, це все створила Ельза Скіапареллі. Ви знаєте, на цьому курсі ви дізнаєтеся також правила стилізації речей, да? І як це можна уструктурувати по типажам особистості. По-перше, ви дізнаєтеся свій типаж особистості, свій психотип, да?
типаж зовнішності. Тобто ви, вже у вас буде крута шпаргалка, як можна комбінувати речі, які кольори більше вам підходять, або ж якщо ви хочете щось підкреслити, якусь особливість, ви вже будете це легко робити самі, повірте. І вам не потрібен буде стиліст, ну тільки в якихось там окремих випадках, але мета нашого курсу, щоб ви самі навчилися зробити свій класний імідж по всім параметрам, розумієте? Тому ви дізнаєтеся, да, кому підходить, наприклад, такий стиль. Ну, мені такий стиль дуже підходить, і, до речі, на своєму прикладі я також вам розповім про типаж особистості, типаж психотип, типаж зовнішності. До речі, у нас ще буде про кольоротипом, тому ви зрозумієте, які кольори вам апріорі підходять, а які вас будуть навпаки, да, ну, не то, що портити, да, ваш зовнішній вигляд, але ті, які будуть краще, да, тому у вас будуть всі ці шпаргалки. І це унікальний курс, який допомагає змінитися не тільки ззовні, але й з, і зі стану вашого внутрішнього, да, вашого я. Тому від душі запрошую. До зустрічі. Бережіть себе.